Осінь пензлика взяла, малювати почала, в білокорої берізки золотила довгі кіски, Став багряним колір чуба, в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички, стали жовті, мов лисички, а довкруг довкруг травиця, тихо, тихо, золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина, Не вгаває щедра осінь, а малює неба просень. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки, пензлик біга без зупину, Гарна в осені картина.